В Україні триває реформування військової служби. Наразі головна зміна – це перехід на службу за контрактом. Найближчим часом до армії йтимуть лише добровольці. Це хоч і зменшить кількість військових та покращить якісний рівень армійської підготовки, розповідає військовий комісар Олег Пархоменко.
Зараз іде, скажімо так, акценти розставляються на тому, щоб залишити якнаймога більше військовослужбовців на військову службу за контрактом. Тобто з тих, яких мобілізовані були, бо, напевно, що порахували, що краще дати нормальне грошове забезпечення, забезпечити того військовослужбовця, який нормально несе службу, укласти з ним мінімальний хоча б контракт на півроку, чим знову проводити мобілізацію і кликати людей, ну, ненавчених знову ж брати, обувати, взувати і готувати, і відправляти служити.
Після підписання контракту солдат отримуватиме сім тисяч гривень зарплатні. Відповідно, розмір заробітної плати зростатиме залежно від звання військового, пояснює військовий комісар Олег Пархоменко.
двадцять п'ятого грудня в Міністерстві оборони в Генеральному штабі була нарада, де запрошували всі військові комісари. Міністр оборони наголосив, що з січня місяця військовослужбовець за контрактом, це саме початкове перше звання солдат, буде отримувати від семи тисяч гривень. Старший солдат сім з половиною, сержантом командир відділення вісім, дев'ять, десять і до командира бригади порядка до чотирнадцяти.
Для військових у зоні АТО планують зробити однакову відсоткову надбавку, чи то рядовий, чи офіцер. До цього вони отримували подвійну зарплатню.
Якщо дві з половиною тисячі получав, то буде получав п'ять, якщо бойових. А офіцер, допустим, якщо шість тисяч получав, то получав дванадцять. Зараз трошки зроблять цю надбавку стандартну. Тобто, ну я не знаю, який там відсоток виберуть, яку суму певну, але буде просто сума додаватись до грошового забезпечення. Що солдату, що офіцеру, що генералу.
До слова, у Коломиї відновлять військову частину. Тут дислокуватиметься десята гірсько-штурмова бригада. Наразі військові перебувають на навчанні у Білій Церкві та вже з весни цього року планують повернутися до Коломиї. Тому всі охочі зможуть служити за контрактом у рідному місті.
Всі знають, що на території Коломийщини буде дислокуватись десята гірська штурмова бригада. Дуже багато зараз є бажаючих. Єдина зараз незручність, то що бригада знаходиться в Білій Церкві. Коли вона, я ну, сподіваюся, що весною вже буде тут на місці, ми так же само маємо ще дуже багато кандидатів, які вже тут на місці служили. Це і повітряні сили, і сухопутні війська, і військово-морські сили зараз комплектуються. То я всіх бажаючих, хто прийме таке рішення проходити службу в Збройних силах, запрошую в військовий комісаріат і будемо тут надавати допомогу в найкоротші терміни, оформляти особові справи і відправляти людей на службу.